Доброго дня, шановні слухачі. Тема моєї роботи – еколого-біологічна характеристика вічнозелених рослин. Актуальність теми дослідження. Вивчення рослин є основною композицією при створенні штучних декоративних насаджень, парків, садів, скверів, бульварів, озеленення приватних садиб, бо вони є запорукою її декоративності у будь-яку пору року. Актуальність даної роботи полягає у вивченні біорізноманітних розмноження, збереження, використання антропогенного впливу. Мета – вивчити флору та рослинність вічнозелених рослин міста Харкова та області. Завдання роботи – визначення асортименту інтродукованих вічнозелених рослин Харкова та визначити стан вивчення їх екології та використання в озелененні, вивчити флористичне біорізноманіття вічнозелених рослин природної флори Харківщини, проаналізувати морфологічні та екологічні особливості, господарське значення та місце зростання вічнозелених рослин, провести геоботанічні дослідження та аналіз рослинності парків, лісів, проаналізувати, як зібрані матеріали можна використовувати для вивчення шкільного курсу ботаніки, проаналізувати та узагальнити отримані дані. Предмет дослідження – еколого-біологічна характеристика флори інтродукованих та місцевих вічнозелених рослин, об'єкт дослідження – вічнозелені рослини Харківщини. Можете подивитися на територію заповідного об'єкту, як він виглядає. Також це рослини, які я досліджувала. Я зробила розподіл досліджених видів рослин за життєвими формами за Раункіром. Також розподіл флори досліджуваної території за екологічними групами за відношенням до світла та розподіл дослідженої флори за екологічними групами за відношенням до вологи. Також я зробила розподіл досліджених видів рослин за фітоценозами і розподіл досліджених видів рослин за господарським значенням. Також ще рослини, які я досліджувала.
Отримані результати досліджень вічнозеленої флори можуть бути використані під час підготовки до уроку біології з різних тем, починаючи від морфологічних особливостей рослин, пристосування рослин до зростання на відповідному субстраті, антропогенний вплив на рослинні угрупування, а також особливе значення дослідження матиме під час проведення екологічного курсу. Результати роботи можна використовувати для розробки заходів по збереженню та відтворенню біорізноманіття. Дослідження роблять внесок у пізнання еколого-біологічної специфіки флор вічнозелених рослин. Висновки. Опрацювавши науку та методичну літературу, ми виявили, що вічнозелені рослини мають санітарне та естетичне значення, яке прикрашає та очищує міста, селища, парки, алеї від забруднень. Під час наших досліджень ми з'ясували широке біорізноманіття представників різних рослин, а саме соснові, кипарисові, вересові, барбарисові, розові, самшитові, товстолисті, представники родини осокові, тисові, хвилівникові, жовтецеві, гвоздичні, ломикаменеві, бруслинові, омелові, рускусові, аралієві, барвінкові, губоцвіти, агавові і хвощові, представлені одним видом. Дякую за увагу.